Беремо ниточку, притримуємо, намотуємо на два пальчики і навхрест, ось так. Вводимо гачок під ниточку, зачіпаємо ниточку. У нас утворилася петелька, вводимо гачок за ниточку, зачіпаємо її і пров'язуємо. У нас утворилася петля. Це є кільце, будемо в'язати стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ в кільце, накид, зачіпаємо ниточку. У нас на гачку є дві петлі. Один, два. Накид пров'язуємо через цих дві петлі. У нас утворився стовпчик без накиду. Вводимо гачок в кільце, накид, перетягуємо ниточку. На гачку є дві петлі, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок в кільце, перетягуємо ниточку, пров'язуємо стовпчик без накиду. Пров'язуємо ще таких чотири стовпчики без накиду. Один, два, три, чотири. Пров'язали. За ось цей кінчик ниточки ми його стягнемо і стягуються в кільце наші стовпчики без накиду. В'яжемо круг без переходу на другий рядочок по колу, йде по спіралі. Оцей кінчик ниточки ми його ось так закидаємо наперед, йде в нас так, як маркер, ми будемо знати, де в нас початок рядочка. Другий рядочок йде збільшення. Ми в кожну петлю повинні пров'язати по два стовпчики без накиду. Починаємо. Оце в нас перша петля. Вводимо гачок під низ під петлю, накид, зачіпаємо ниточку. На гачку є дві петлі, накид, пров'язуємо через цих дві петлі. Вводимо гачок під низ під ту саму петлю, пров'язуємо стовпчик без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо теж два стовпчики без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо два стовпчики без накиду. Один і ще один. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, пров'язуємо два стовпчики без накиду. Вводимо гачок під низ під наступну петлю, теж два стовпчики без накиду.
Знову два стовпчики без накиду. Тут наша ниточка. Ось тут оця петля, це вже петля наступного рядочка. Вводимо сюди ще стоп, пров'язуємо два стовпчики без накиду. Один, два. Сюди, в ось цю петлю ми пров'язуємо один стовпчик без накиду, в наступну петлю пров'язуємо два стовпчики без накиду. Один, в наступну два. Один, два. Знову пров'язуємо один стовпчик без накиду. Під низ під наступну пров'язуємо два стовпчики без накиду. Один, два. Тут наша ниточка. До цієї петлі ми повинні пров'язати через один. Під одну петлю пров'язуємо один стовпчик без накиду, під другу петлю пров'язуємо два стовпчики без накиду. Ось так, ось так наше коло виглядає з лицевої сторони, а так з виворотної. Потім, по закінченню роботи, нашу ниточку ми перетягуємо на виворотну сторону і заховуємо.